Вітаємо вас на каналі Житло Є. І сьогодні ми прямуємо в село, яке розташоване в чотирьох кілометрах від селища міського типу Солотвин. І в цьому селі є лікарня, є школа і сполучення з районним центром Богородчани або ж Надвірною і самим містом Івано-Франківськ. Під'їжджаємо до будиночку.
Вуличка, на якому розташовано домогосподарство з двох будинків. А внизу там десь сад, ми бачимо, там сад такий, і який треба почистити, і там малина є, ожина, і деякі дерева треба старі видалити. Там приблизно десь
десять соток землі.
І от через цю вулицю ось цей зелений будинок. Перший. Біля нього гараж. Такий будиночок дерев'яний. Гараж на одну машину. Вхід в будинок. Він із цегли перемурований до дерев'яного. На фундаменті. Фундамент є. Заведений будинок газ, тут лічильник. Вікна дерев'яні. Бачимо виход. Так. Гараж теж на фундаменті. Коридорчик. Перша кімната. На стелі я не бачу, щоб там щось протікало. З першої кімнати попадаємо в другу. Теж підлога нормальна, не згнила, це дуже важливо. І сторони, там, де в другій кімнаті можна топити, а тут оце віддає тепло в цю кімнату.
Два віконечка.
З цієї першої прохідної кімнати можна йти в третю кімнату.
І так, попадаємо в третю кімнату. Вона прохідна, друга була непрохідна. І в неї тепло попадає з цієї першої кімнати, от з цієї грубки. Там топиться, сюди виводиться тепло теж. А в першій кімнаті, як ми бачили, там є конвектор газовий.
Отак от.
І заходимо в четверту кімнату. Ось така вона. Такий хід. Ось така четверта кімната. В принципі, в нормальному стані. На стелі не видно, щоб щось десь текло. І в цій кімнаті є вон там така ляда, погріб. Глибоченький, метра три, чотири, десь так.
Ми оглянули чотири кімнати і зараз прямуємо на подвір'я, подивимося іще один більш новий будинок.
І йдемо до другого будинку, який більш новий. На високому фундаменті. Ми бачимо, другий поверх є. Там можна ще щось робити. Входи. Заходимо. Тут ляду теж можна поставити ляду. Там є погріб. Коридорчик, там сходи на другий поверх. Далі там бачимо ванна з туалетом. Каналізація покаже, куди виходить, там у двір. Стіни і стеля.
Зовсім маленьке приміщення, десь півтора на два з половиною. З коридорчику зразу заходимо праворуч кімната. Ось така кімнатка. Сонячна. І бачимо, що тут стеля вже така сучасна, мабуть, гіпсокартон. І тут шпалери на стінах. Така собі піч. Кімнатка невеличка, десь три на чотири. З цієї кімнати можна вийти в коридор на подвір'я або на кухню. Йдемо на кухню. Маємо таку кухню. Теж невеличка, але достатньо. Бачимо, є газова піч, мойка і газовий котел, який роздає теплу воду на батареї. Батареї сучасні. Вікно на кухні металопластик, а батарея це дюралюміній. Сучасні батареї. Ну і теж шпалери. Підлога не провалена.
Оце сходи на другий поверх. І під цими сходами зроблена така кладовочка для того, щоб щось там зберігати. Сходи дерев'яні, нормально перевірили.
Підіймаємось на другий поверх і подивимось, який там стан.
Так, от іще показую другий поверх цього більш нового будиночку, в якому можна теж зробити дві кімнатки невеличкі або одну велику. З цього нового будиночка вихід є там, де є город невеличкий. І тут у нас каналізація, септик. Ось ми його бачимо. Ну і городу тут десь приблизно соток
П'ять.
городу. Поруч вулиця, але вона не центральна вулиця, затишна. З тієї сторони гори і з другої сторони теж горки невеличкі. На подвір'ї є криниця, з якої насос і вода проведена в цей більш новий будиночок. Тут подвір'я старий, там бачимо вдалині невеличка гора є.
Підводимо підсумки. Домогосподарство розташовано в Солотвинській селищній громаді. Має два будинки, гараж, стайню, криницю, з якої вода заведена в один із будинків, тобто можна завести і в перший будинок. В обидва будинки заведений газ, опалення комбіноване, можна газом, можна дровами. І все це домогосподарство оцінено власниками в тридцять тисяч доларів. Якщо когось цікавить пропозиція, то телефонуйте, і ми повеземо вас на прямий огляд цього домогосподарства або іще й других будинків. Дякуємо за перегляд. Ставте свої коментарі, лайки, дізлайки, так більше людей дізнається про наше відео і може знайдуть собі свій будиночок. А наразі дякуємо за перегляд. До побачення!